Слава Богу. Іди зі мною, ця пісня говорить, знаєте, я собі нагадав таку книгу «Путешествие пілігрима». Пам'ятаєте, хто читав, це історія про те, як пілігрим увірував в Бога, і поки він йшов до цього чудового краю, який Бог приготував для нього, він зустрів в своєму житті багато різних перешкод, багато різних людей, багато різних спокус, але він залишився Богові вірним. І я би хотів сьогодні поділитися Словом Божим. Це є записано Соборне послання апостола Якова, перший розділ, я читаю з 2 по 4 вірш і з 12 по 15. «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усіляке випробовування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали». Із 12 вірша. «Блажена людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить Його. Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушений. Бо Бог злом не спокушується, і нікого Він сам не спокушує. Але кожен спокушається, як надиться, і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть». Ось такі слова написав Яків. І знаєте, тут говориться, я би хотів, щоб ми звернули увагу на 12-й вірш. Блажена людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя. Починаючи від створення Всесвіту, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, що від Адама і Єви і на протязі всього життя ми бачимо, що люди були випробувані, були спокушені. І був спокушений Адам з Євою. Вони не витримали цього випробування, цієї спокуси, і вони впали. Наслідок цього сьогодні ми несемо це покарання також. І багато різних патріархів, багато різних царів, багато пророків, вони також були спокушені, випробовувані. Навіть Ісус Христос, пам'ятаєте, коли Він був охрещений, на нього зійшов Дух Святий. І після того він пішов в пустиню, і він також був спокушений дьяволом. Дьявол його спокушав. І він стояв. І він стояв і показав нам приклад, як перемогти дьявола, як перемогти ті спокуси. Були спокушені учні. І сьогодні багато з нас, ми також зустрічаємося зі спокусами і з різними випробовуваннями. І Яків пише, блаженна та людина, яка витерпить, яка встоїть. І знаєте, це все для того, щоб нас зробити кращими, щоб нас зробити досконалішими. І Біблія нам говорить, що є, як ми читали, тут є той, хто спокушається, це людина, так? Це ми з вами. А є той, хто спокушає, спокусник, це дьявол. І Біблія говорить, апостол Петро пише, <clears throat> 5 розділ, перше послання, пише, 8 вірш. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник дьявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світу. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь. Каже Петро, будьте тверезі, пильнуйте. Чому? Тому що є ворог, ворог людських душ, який сьогодні воює з Богом. Він є переможений. Христос його переміг. Але він все одно ще воює. І написано в Об'явленні 12 розділ 10 вірш, що він оскаржує Божий народ день і ніч. Він оскаржує Божий народ. Оскаржує нас. Коли ми читаємо <clears throat> другий розділ до Йова, пам'ятаєте історію, коли перед Божим престолом зібралися Божі ангели, і зібрався також, і прийшов туди сатана. Це другий розділ Йова. І питає Господь його, другий вірш, звідки ти йдеш? А сатана відповів Господеві, сказав, я мандрую по землі та й перейшов її.
І Бог питає його, чи ти бачив Йова, ти бачив його вірність? Я думаю, що кожен з нас, ми знаємо цю історію. Але ця історія, вона нам показує духовну сторону цієї спокуси і цього всього життя, цієї боротьби. І Бог дозволив сатані спокусити Йова. Бог дозволив випробувати Йова. Не Бог випробовував, але був сатана, який спокушав. Але Бог дозволив це зробити. В якийсь момент він контролював це. Ми бачимо це, що Господь сказав, ось він у руці твоїй. Це він сказав до сатани. Тільки душі його бережи, тобто життя його бережи. І ми знаємо, що пережив Йов. Йому було нелегко. Він пролив багато сліз. Він переніс багато страждань. Але він залишився Богові вірним. Блаженний, хто витерпить пробу, каже Слово Боже. Коли ми подивимося на випробовування Адама і Єви, <clears throat> ви знаєте, сатана, він дуже хитрий. І ви подивіться, як він підійшов до Єви, він каже, чи Бог вам не сказав їсти з плодів з раю, з дерев раю? Знаєте, хитро підійшов, правда? Ну, а чого ж не сказав? Їжте. Тільки з одного дерева, сказав Бог, не їжте. Бо вмрете. Бо, напевно, вмрете. І що сказав сатана? Він перекрутив, каже, та ні. Він перекрутив. Ви не вмрете. Вмерти не вмрете. Вмерти не вмрете. Але ви пізнаєте добро, ви пізнаєте зло, ви станете як боги. Бог це знає. І тому він вам заборонив. І знаєте, він спокушав, він прикрасив, знаєте, прибільшив. І спокушав Єву. І Єва подивилася, гарне дерево, красиве дерево, до їжі добре. Появилася пожадливість. Пожадливість тіла, пожадливість очей. А ще дає знання. Будемо як боги.
Прийшов спокусник, і він почав спокушати Єву. І ось таким способом Бог сказав, що вмрете. А сатана сказав, не вмрете. Але сталося так, як хто сказав, як Бог сказав, правда? Сатана, він той, хто обманює. І він каже, ходить, ричучи, як лев, і шукає, щоб нас погубити, народ Божий погубити. Коли ми читаємо, апостол Павло до Коринтян пише, перше послання до Коринтян, 10 розділ, тут говориться про добрі приклади, які були з Ізраїлем. Вони всі були нам на науку. І пише, <clears throat> я читаю 10 розділ, 12-13 вірш. Тому-то, хто думає, ніби стоїть він, нехай стережеться, щоб не впасти. Досягла вас спроба не інша, тільки людська. Але вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувалися більше, ніж можете. Але при спробі і полегшення дасть, щоб знести могли ви її. Коли ми читали Якова, там пише, що Бог нікого не спокушає. Бог не спокушає. І ті всі випробовування, вони не є нам на зло. А тут ми читаємо, що нас досягла спроба людська. Нас досягла спроба людська. Але Бог, Він той, який все контролює. Він той, який не допускає більше, ніж ми можемо знести. А для чого, брати і сестри, це все відбувається? Навіщо Бог це все нам допускає? В першу чергу, щоб показати наше становище. В першу чергу, щоб показати, який наш стан. Показати нашу віру, показати, яка в нас любов, показати, до чого ми стремимося, де наше серце і з ким воно. І Дух Святий над нами працює. Коли ми читаємо Слово Боже, <clears throat> пам'ятаєте Йосипа? Він був спокушений жінкою. І він стояв. І він стояв. Він залишився Богові вірним, він не впав. І пам'ятаєте Давида? До нього жінка не прийшла, щоб його спокушати, правда? Він просто побачив гарну, красиву жінку.
І він спокусився. Пожадливість зачавши, народжує гріх, а гріх породжує смерть. І знаєте, і після того було пролито багато сліз, тому що Давид впав. Він спокусився, але Бог його підняв. Слава нашому Богові. Наш Бог той, який багато прощає і багато милує. Тому що любить всіх нас без винятку, як було сьогодні заспівано в пісні. Без винятку, яка б ти людина не була, Бог тебе любить і хоче спасти. Каже Христос, що горе цьому світові через спокуси, і горе тому, через кого вони приходять. І знаєте, брати і сестри, ми, народ Божий, через нас не повинні бути спокуси. Є слуги дьявола, через них сьогодні багато може бути спокус. Але важливо, щоб через нас не було спокуси, щоб через нас ніхто не спотикався. І знаєте, коли ми пам'ятаєте Ахан, книга Ісуса Навина, він також спокусився. Бог говорив про закляте, говорив, що не можна нічого брати. А Ахан подивився, гарний плащ, гарне золото, гарне срібло. І Бог поразив Ізраїля. Що сталося? Люди загинули. Чому? А виявляється, один чоловік спокусився. Спокусився багатством. І що сталося? І Бог поразив його. Вони вивели весь рід Ахана і знищили, і спалили все це срібло, той плащ Ахана, весь його дім, дітей, худобу, все було знищено і спалено. Вкаменовано. Правильніше так сказати, не спалено, а вкаменовано. Через те, що спокусився. Не встояв. Коли ми читаємо, пам'ятаєте історію, коли Балак прийшов до Валаама, щоб той прокляв ізраїльський народ, який виходив з Єгипту. Пам'ятаєте цю історію? І як Валаам хотів, хотів того срібла, хотів тої пошани. Я спитаюся Господа. І вже і ослиця до нього проговорила. Пам'ятаєте цю історію? Але слава Богу, що Бог проконтролював. Тому що коли Бог благословляє, то ніхто не прокляне. І навіть Валаам казав, ти тільки не благословляй. Не можеш проклясти, то не проклинай, но тільки не благословляй. Але Бог благословив через Валаама.
Бог контролює, дорогі друзі, все. Але от ми бачимо, чоловік хотів спокуситися багатством. Пам'ятаєте історію Єлисея і його слуги Гехазі? Пам'ятаєте? Прийшов до нього Неєман, який був прокажений, прийшов до Єлисея. Той йому сказав, що зробити, іди в річці помийся, скупнися. Ми знаємо цю всю історію. Але Неєман запропонував винагороду. Єлисей сказав, ні, цього мені не треба. Як живий Господь, я цього не візьму. А слуга його спокусився. Спокусився золотом, спокусився сорочками. І наслідок того, вся та проказа на кого перейшла? На родину Гехазі. Бог покарав через таку спокусу. Брати і сестри, ви знаєте, в нашому житті також буває так. Ми живемо в такий час, коли ми маємо можливість когось обважити, обрахувати. Якісь такі спокуси, вони закрадаються. У мене недавно було, я закінчив об'єкт, почав рахувати. І знаєте, два рази одну позицію порахував два рази. І я відправив господарю рахунок, скільки він має заплатити. Він був задоволений, що менше, чим я йому казав. Менше, чим я йому казав. І він задоволений, добре, Іван, приїжджай до мене, я з тобою розрахуюся. Але я щось так собі, знаєте, подумав, думаю, щось багато вийшло кабелю. Думаю, щось там не мало бути стільки. Я давай ще раз перерахував і виявилося, що я помилився. І я йому, і розумієте, і я собі думаю, та він же сказав, що розрахується. Та він же смайлик поставив, сердечко, він же згідний, все, він же написав, приїжджай. Ну, різниця всього-навсього там 5 тисяч гривень. Думаю, та, може цей раз пройде. Знаєте, як от так думки такі приходять в серце. Я вам хочу сказати, брати і сестри, що я багато був також випробований. І були моменти, коли я спотикався, а були моменти, коли я встояв. Але я думаю, наскільки важливо і наскільки добрий Бог до мене, і до всіх нас, брати і сестри. І ви знаєте, я все ж таки перерахував, переписав, відправив йому і написав, вибачте, я допустив помилки. І я знаю, що моє сумління, брати і сестри, чисте.
Я витримав цю пробу, розумієте? Важливо, брати і сестри, в нашому житті багато є різних спокус. Багато є різних спокус. І Біблія нам говорить, що багато є мужів, які стояли в спокусах, стояли, вони не падали. Біблія нам показує дуже багато таких. Сидрах, Месах і Аведнего, пам'ятаєте, їм загрожувала смерть. Даниїл, Ісус наш, який показав, як стояти. Єлисей, Йосип, я про це вже згадував. А пам'ятаєте про Ананія і Сафіру? Також це історія з Нового Заповіту. Здається, ну що вони поганого зробили такого? Багатство своє принесли до ніг апостолів. Але ви знаєте, дорогі друзі, був момент. Вони обманули. Закралося в їхнє серце таке бажання бути зіркою. Ось ми дали, ось ми зробили, ми все віддали. Захотілося бути зіркою, захотілося, щоб люди їх поважали, шанували, ви велике діло Боже зробили. Воно таке може бути і в нашому серці, таке закрастися десь гординя, знаєте, от я. І ми можемо на тому спотикнутися. І апостол Петро каже, хіба то, що ви зробили, не ваше було? Не в вашій владі воно було. Брати і сестри, гординя може підкрастися в наше серце. І Бог іноді нас показує нам наше становище, щоб навчити нас смирення, щоб навчити нас, що ми без Бога ніщо. Я пригадую своє життя, коли я тільки увірував, і приїхала моя бабуся, я колись розказував цей приклад. І каже до мене, ми з братом разом жили в одній в квартирі, і каже, чи ви не б'єтеся часом? А ми трохи, як ще я був не віруючий, то ми билися постійно, часто бувало. А то питає, чи ви не б'єтеся? Кажу, бабцю, відколи я віруючий, я не б'юся з братом своїм. Ви знаєте, я не знаю, що сталося. Я сказав правду, я дійсно, відколи я віруючий, я не бився з братом. Но не знаю, що сталося. Пройшло декілька хвилин, може хвилин 10, і ми почали з ним лупитися. І то так лупитися при бабці, розумієте, я не знаю, що це було. Но я розумію одне, Бог показав мені. Бог показав мені, що таке я без Бога. Я віруючий, я стою, стережись, щоб не впав. Бог показав мені, я зо слізьми і просив пробачення і в бабці, і в брата, і в Бога. І розумів, що я не встояв.
І розумів, що я не встояв. Тому, дорогі друзі, важливо, щоб ми були міцними, стояли перед Господом. Спокус є багато. Д'явол той, який хоче нас погубити. Він той, який день і ніч перед престолом нас клівеще. Але є той, який за нас заступається, це наш Господь Ісус Христос, слава Богу. Є той, який нас укріпляє, є той, який дає нам силу. Це Господь. І знаєте, Слово Боже пише, Яків пише. Яків пише, сьогодні було згадано з цього розділу, 4 розділ, але я читаю 7 вірш. Тож підкоріться Богові та й спротивтеся дияволу, то й утече він від вас. Нам потрібний Бог. Нам потрібний Господь. Без Нього немає перемоги в спокусах. Без Нього, брати і сестри, ми не встоїмо. Я собі думаю, якби Господь взагалі забрав свою охорону від нас, чи хтось би з нас стояв, чи ні? Ні один би не встояв. Ми би всі попадали і були б отак в болоті. І потонули би в ньому. Але по Божій милості, брати і сестри, ми стоїмо. Бо Він той, який нас тримає. Пам'ятаєте, Ісус Христос говорив: не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Це слова молитви «Отче наш». Господь, брати і сестри, знаєте, коли ми читаємо Біблію, є мужі, які казали: «Господи, випробуй мене». Але ми читаємо також, де Біблія нас вчить, Господь вчить, щоб ми молилися про те, щоб Господь нас беріг. Беріг від тих спокус, в яких ми не стоїмо. Беріг нас від лукавого, бо це сильний ворог наших душ. Щоб ми завжди лишалися під Господом, підкорялися Йому, до Нього молилися, під Ним ходили. І знаєте, коли ми, і так як я читав, апостол Петро пише, я вже читав це місце, але ще раз прочитаю, каже: противтесь йому тверді в вірі. Дьяволу, противтесь йому, це 5 розділ, 9 вірш. Противтесь йому тверді в вірі. А ще каже апостол Павло до Ефесян: візьміть повну Божу зброю, щоб протистати проти хитрощів дьявола, проти правителів цієї темряви. Нам потрібний Господь, брати і сестри, щоб стояти. Але знаєте, коли навіть ми впали, коли, можливо, ми не стояли, Бог є добрий. Бог той, який каже, праведник може впасти багато раз, Але він стає. Слава нашому Богові. І Бог його тримає. І апостол Павло, апостол Юда пише, 24-й вірш каже, а тому, хто може вас зберегти від упадку і поставити перед своєю славою непорочними в радості, єдиному, премудрому Богові, Спасителю нашому через Ісуса Христа, Господа нашого, слава, могутність, сила та влада перше всього віку і тепер, і на всі віки. Амінь. Бог, брати і сестри, той, хто може нас зберегти. Бог той, який може нас поставити. І Він нас веде. Перед нами є дорога. Перед нами є дорога, і блаженний той, хто витерпить пробу, хто встоїть. І навіть якщо десь і впав, вставай, Бог добрий, Бог багато милує, Бог багато прощає. І Він хоче, щоб ми стояли, щоб дати нам вінця життя. Слава нашому Богові. Амінь.